От я минулого разу сказав про те, що да, там тригерить оцей договір. Насправді всіх українців тригерить сам факт того, що з росіянами ведуть якісь перемовини. З росіянами, які скоюють військові злочини, причому роблять це кожного дня. Вони розстрілюють наших полонених, вони знищують цивільних.
Так, як от недавно омбудсман Дмитро Лубінець зазначає, нещодавно на оприлюдненому відео в мережі щонайменше 5, ймовірно, вбитих росіянами військовополонених, беззбройних українських бійців.
Да. Беззбройних.
І подібні звірства з російської сторони, на жаль, не новизна. Вони десятиліттями знищують українців.
От, наприклад, ті, хто кажуть про те, що там з росіянами можна і треба про щось переговорюватися, особливо в Сполучених Штатах, вони ж не знають, що ми маємо ціле розстріляне відродження страченими чекістами. Ціле покоління українських митців. Про одного із його представників, Миколу Зерова, поговоримо сьогодні. За що радянська влада його вбила? Рубрика «Історія простими словами».
Він розповідав так, що інші викладачі скасовували свої лекції, приходили слухати. Його пам'ять прирівнювали до феноменальної. А мистецький талант та орієнтація на Європу були небезпечними для радянської диктатури. Українського поета Миколу Зерова називали живим сріблом та золотоустом. Однак цю видатну постать, як і багато інших, чекісти розстріляли під виглядом ворогів Радянського Союзу. Про унікальність Миколи Зерова та сталінські злочини проти лідера неокласиків розкажемо просто зараз в історії простими словами. Народився Микола Зеров в інтелігентній родині на Полтавщині, старшим з 11 дітей. До повноліття дожили лише семеро, а троє з них стали відомими поетами, перекладачами та академіками. Їхній батько був вчителем у школі, він піклувався про освіченість дітей, прививав їм любов до навчання, сам писав оповідання і читав їх дітям. Мати навчила любити українську мову. Вона походила з роду вільних козаків, співала народні пісні, козацькі та весільні. У такій талановитій родині Микола навчився читати ще у 4 роки. І відтоді юнак почав ковтати книги одна за одною, пізніше називаючи себе бібліофагом. Після навчання у двокласній школі, гімназії та університеті юнака називали глибоко свідомим українцем, а пам'ять його справжнім феноменом. Він почав викладати історію та латину у гімназії, а також українознавство в архітектурному інституті. А невдовзі Зеров стає професором української літератури Київського інституту народної освіти.
Його лекції не пропускав ніхто. Не те, що студенти, а навіть і викладачі. Вони залишали свою роботу і йшли слухати Миколу Зерова. Через це, аби не страждали інші предмети, лекції Зерова поставили останніми в розкладі. Дружина Зерова писала, що його навіть називали «золотоустом», адже він був природженим та блискучим лектором, а ще живим сріблом, бо вмів відгукуватися на кожну важливу подію. Студенти зустрічали і проводжали його оплесками. У цей час Микола Зеров натхненно творить на повну потужність. Митець пише, викладає, перекладає, публікує свої твори та глибокі розвідки про сучасну літературу і знаходить однодумців. Серед них Микола Хвильовий. Письменники мають спільні погляди на українську літературу, воліють бачити її в загальноєвропейському або й навіть світовому контексті, орієнтуються на Європу. Вони прагнули відділитися від російського впливу. Тоді Микола Зеров у підтримку гасла Хвильового «Геть від Москви, даєш Європу» вигукнув «До джерел», як заклик літераторів до поглибленого вивчення своїх та світових культурних традицій. Це, ясна річ, не сподобалося самому Сталіну. Допустити цього він не міг. Радянська влада швидко спохватилася і почала діяти. Яка може бути в СРСР чи навіть Росії орієнтація на Європу? Отож почали засуджувати неокласиків, звинувативши їх в антипролетарських настроях. Літературна і критична діяльності Зерова опинилися під забороною. Його звільняють з університету, нібито за контрреволюціонізм, а невдовзі ще й забороняють творити. У розпачі митець приїжджає до Москви і влаштовується у кіноуправлінні. Однак ненадовго. Через півроку його арештовують, підстава вибити зізнання з іншого письменника. Під час обшуку чекісти знаходять у поета докази його злочинів. Зокрема, історичний роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Звинуватили Миколу Зерова у керівництві контрреволюційної організації, яка планувала повалити радянську владу в Україні і створити буржуазну незалежну українську республіку. А ще він нібито готував для цього контрреволюційних націоналістичних кадрів, прагнув фашизації України, інформує Український інститут національної пам'яті. До його терористичної групи приписали ще 5 осіб. Микола Зеров заперечував усе, намагався пояснити, що це помилка. Однак НКВСівці мучили письменника майже рік, допитуючи чи не щодня. В результаті виснажений літератор не зміг більше боротись і лише мріяв, щоб ці страждання закінчилися. І це таки трапилося.
Миколу Зерова засуджують до 10 років у виправно-трудових таборах на Соловках. За станом здоров'я він не міг працювати на лісоповалі, тому прибирав кімнати. І навіть там, у засланні, митцю вдавалося творити. Він ховався і перекладав українську Енеїду. Відомо, що він закінчив переклад, однак дорогоцінний рукопис зник або його знищили. Попри неоцінені скарби, які дав і ще міг дати Україні Микола Зеров, його, як і багато інших українських інтелігентів, чекала страта. Радянська влада вирішила провести чистку і позбавитись від людей, які непридатні для будівництва комунізму. Їх засудили до розстрілу. 3 листопада 1937 року Миколу Зерова вбила куля чекістів. Усі ці злочини були під грифом «таємно». Коли рідним почали повертатися посилки, вони забили на сполох. Суспільна культура інформує, батько Зерова щотижня писав Сталіну із запитанням, де мій син Микола? Йому відповіли, що він помер у лікарні від запалення легень. Значно пізніше з'явилась інформація про те, що помер письменник 41-го року від паралічу серцево-судинної системи. Ані батько, ані дружина Зерова таки не дізнались його справжньої причини смерті. 1958 року сама ж радянська влада реабілітувала письменника через відсутність складу злочину. Так Україна втратила легендарного професора та митця. А все тому, що радянська влада відчувала у ньому небезпеку, бо він боровся за якісну і незалежну від Росії українську культуру.